В Україні з'явилося нове свято – День української жінки. Українські жінки, які вони? Добрі, чуйні, красиві, чудові, сильні, співучі, щедрі, люблячі, працьовиті, вірні. Українська жінка – це краса і мрія, це достаток в домі, затишок і тепло, а навколо всюди щастя золотіє, бо в душі у жінки сонце зацвіло, і в руках у неї колоски пшениці, щоб зростали діти й ситі всі були, а на рушникові хліба паляниця, щоб в достатку й мирі люди зажили. Українська жінка – це краса і врода, і вона собою землю прикраша. Не пройде ніколи на красу цю мода. В жінки-українки соняшна душа. Жінка-матір, донька, сестра, бабуся, жінка-берегиня своєї родини, свого житла, жінка-берегиня України, жінка-захисниця своєї батьківщини, прагне миру, щастя, добра. Вітаю вас, мої дорогі жінки, турботливі бабусі, люблячі матусі, прекрасні дівчата. З Днем української жінки!
Вітаємо усіх з Днем української жінки і з днем народження Лесі Українки. Традиції переможців формуємо, з новим святом жінок віншуємо.
Нове місце і роль нова для жінок – це не просто слово, нове свято державного рівня. Все давно міцне має коріння.
То вона українська жінка, однозначно ж вона українка, нездоланна і незалежна, у талантах своїх безмежна.
Це найкраща в світі мати, яка здатна життя віддати. За дітей, за дочку й сина, ймення в неї одне – Україна.
Найкраща сестра й донька, не для неї доля гірка, вона щастя тримає у домі, зігріває, як сонячний промінь.
Найрідніша у світі бабуся Соломія Уляна Маруся, мудра, совісна та особлива, і у всьому завжди справедлива.
Найдобріша у світі богиня Ганна, Віра, Надія, Марія, що молитвами благословляє, на добро лише направляє.
Наче мавка, красива та ніжна, хоч буває сердита й грізна, хоч картину малюй, наче кров з молоком, лід розтопить своєю красою й теплом.
Вона вчителька та артистка, у всіх поглядах феміністка, порадниця та психологиня, у кожній сфері життя знавчиня.
Сильна, впевнена волонтерка, благодійності колекціонерка, світло мудрості, сили духу, не допустить ніяку розруху.
Вміє зброю в руках тримати, Україну неньку захищати, перешкоди всілякі долати, брати участь, перемагати.
Та на слабкість має право, любить пити гарячу каву, мріє мати тверде плече, що не зрадить, не обпече.
Щоб спекти запашні паляниці і накрити стіл у світлиці, дочекатися з війни солдата, батька, сина, коханого брата.
Працювати в своїй країні, присвятити себе Україні, бути завжди самій собою, тільки вільною, тільки живою.
Бути жертвою, лиш прикрасою, свого життя повною чашею, творити індивідуальність – це не мрії, це реальність.
Вибирати долю собі самій, ніколи не залишатися одній, геть думи сумні проганяти, усміхатися та співати.
Танцювати на сцені життя, хай назад не буде вороття, світле майбутнє без краю українську жінку чекає.